Доброго дня! Отримала посилочку від інтернет-магазину Агромаркет. Зараз покажу, що там всередині. Посилочку я вже відкрила, щоб зручно було показувати її зміст однією рукою. Одразу у нас тут накладна, замовила я сім позицій. Далі видно таке гарне пакування, ось такі повітряні мішечки для того, щоб наповнення не болталося. Що ми тут замовили? собі? Троянду Едді Мічел двокольорову. Дивіться, який гарний садженець. Класу люкс. Коронева система дуже гарно упакована. Я думаю, проживеться чудово. Далі замовили собі газоне насіння трава і добрива. Дивіться, як воно упаковано. Це добрива розконцентрат. хороше пакування, нічого не розлилось, не розбилось. Ну, і далі монофосфат калію і насіння. ще посили собі отакий буклетик Агромаркет. Дякую, Агромаркет, за чудові, за чудові рослинки. Всім рекомендую до покупок. До побачення!